Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за рідну неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину.
Так.
Нехай ворог знає, ми за Україну. Дорогу душу нашу віддамо єдину за нашу
Чуєш? Ребят, поміняли структуру, блядь.
Україну.
Не-не-не, я нічого не даю. Та нормально, чого глибше? Це зальотчики у мене копають. Кажу, или копаєте, или на штурм, каже, копать буде.